Привіт! Рада вітати вас на сторінці компанії ECOVENT. Ми спеціалізуємось на створенні кліматичної техніки, яка допомагає створювати здорове та комфортне повітря у вашому просторі. Наша продукція охоплює кондиціонери, які обігрівають або охолоджують повітря в будь-яку пору року, рекуператори, які допомагають мати постійний доступ до свіжого повітря без втрати тепла, очищувачі повітря, які видаляють 99,97% від пилу, бактерій, алергенів та неприємних запахів, зволожувачі та осушувачі повітря, які підтримують оптимальний рівень вологості у вашому приміщенні, вентилятори від маленьких компактних моделей до потужних для офісу, квартири, будинку чи величезного приміщення. Ми ретельно обираємо бренди, з якими працюємо. Серед них Levoit – американський лідер у сегменті очищувачів та зволожувачів повітря, EvoAir, Airwell, Olympia Splendid – європейські бренди, які поєднують в собі якість, дизайн та енергоефективність, а також інші бренди, з якими ми будемо вас поступово знайомити. Ми не просто продаємо техніку, а допомагаємо підібрати оптимальне рішення під ваш простір, потреби та бюджет. Консультація, підбір, гарантія – все під ключ. І головне, на більшість товарів діє гарантія 2 роки. Підписуйтесь на нашу сторінку, тут буде багато корисного. Огляди техніки, поради з вибору, лайфхаки для свіжого та безпечного повітря вдома.